Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лідія Шиленко, рада вітати вас на своєму YouTube-каналі «Цікаві хрестики». Сьогодні покажу вам дещо цікаве. Сьогодні я, як і останні півроку, своїм ведучим. Ви будете його чути. Він починає видавати дуже багато звуків, а ще у нас зубчики, і спить він дуже-дуже мало. Сподіваюсь, вдасться зняти цей ролик без плачів. Вертаємось до того, що я запланувала вам показати. Nova Sloboda випустила ось такий класний набір «Метаморфози Ван Гога». Він настільки мені сподобався, що я прям загорілася їм. І тут, так як у мене день народження, моя дорога подруга Леночка Абдулаєва, яку я ніколи не бачила наживо, але ми вже роками з нею спілкуємося і вітаємо одне одного з святами, запитала, що ти бажаєш? І я одразу сказала цей набір. Одразу набір буквально за 2 дня потрапив до мене, чому я дуже тішусь. Лена, величезне дякую, втілила мою мрію. На цьому наборі, в цьому наборі, скажімо, на схемі від цього набору зібрані дуже багато картин Ван Гога. Кипарис, така травичка, так ніби от соняшники, маяк такий, зоряне небо, ці такі хвилі. Дуже класний набір. Ну, звісно, у Ван Гога не було жирафа і не було такої класної стильної дівчини з чаєм, з кавою. Ну, мені надзвичайно сподобалась ідея цього набору, і я його вже маю, можу вам ближче показати, розказати. Отже, розмір 40 на 40, це досить великий розмір. Назва «Метаморфоза Ван Гога», RE 3568. Також ми бачимо нитки 49 кольорів, дівчата, 49. І канва 16 чиста, біла. Як ви знаєте, Nova Sloboda спеціалізується на наборах з фоновим малюнком. Я вишивала 3. Один у мене довгобуд, я вірю, що я його докінчу. Причому до того довгобуду в мене ще 2 куплені, то мала бути серія. І квіти такі, квіткові панельки пано у мене є. О, мій співведучий ділиться враженнями. І листівки. Листівки я дуже люблю від Нової Слободи. Це, і марка, що в мене є, бачите, не все так мало, як я собі думала. Запас наборів у мене дуже великий. Силочку на листівки я скину, я колись виставляла відео. А от марку я не пам'ятаю. У мене корабель, я вишивала його на морі. Почала на одному, закінчила на іншому. І так от плавненько ушла від теми про набір. Отже, ми бачимо прев'ю. Тут ми бачимо деякі рекламки. У Нової Слободи дуже багато Ван Гога. От.
То, що я говорила, оці хвилі використані, це саме з цієї картини. Це нічне кафе. Ну, тут ще є от кипарис і в таких тонах, як 49, нитка Аврора 120. Вона трошечки тонкіша йде, ніж ДМЦ, і вона непогана вона в роботі, вона не ліняє, я вишивала ними, мені подобається. Я взагалі люблю Нову Слободу, ще раз повторюсь. Тут ми маємо планшеточку, дві планшеточки, адже 49 кольорів – це досить багато. Інструкції по вишивці, якщо це для вас перший набір і ви вирішили розпочати. Ми бачимо українська мова, англійська, французька, словацька, напевно. А, ікони. От ікони Нової Слободи я теж дуже багато вишивала, це так до слова, мені так прийшло. <laughs> Причому ікони у Нової Слободи дуже цікаві. Вони на перфорованій основі. От одна у мене є тут, біля мене, я її ніде не показувала. Це ікона вишита була для мене. Якось, може, я наважусь і покажу її. Значить, інструкція. Канва. 16. Як ви знаєте, чим більше цифра, тим дрібніше каунт. Тут 16. Канва хороша така, біла. Це треба розрахувати і вишивати не з фоновим малюнком, а рахувати самого. І ось схема. Подивіться, які великі листочки. Я більш люблю А4. Тут у нас, не знаю, який це формат. Це, напевно, А3. Чи А2, А2. Це А2. Схема така, символьна, кольорові символи різноманітні, крупненька, зручно її буде читати. Щось хочу якийсь листочок показати. Оцей покажу. Тут ми бачимо позначки, буде в одну ниточку, в дві, буде бленди, буде бек. Дуже багато всього цікавого, надзвичайно класно, така буде картинка. Ще буде чверть хрестика і повний хрестик. Отже, робота дуже класна і дуже цікава. 4 листочка. Ми бачимо схему. От. Дуже тішу, що має цей набір. Ну, надзвичайно він класний, цікавий. У мене з Ван Гога вишитого є польові риси картина, причому це одна з найперших картин, яку я вишила. Там вже навіть рамка у мене тріснула. Треба буде нову замовити. Писанка у мене є. Теж польові риси, фрагмент з тої же. Я показувала раніше, я теж скину ссылку, кого це зацікавить.
Є у мене багато наборів і схем від різних виробників, але я все, знаєте, як це, чому ти не худаєш, це ж твоя мрія, як я буду жити без мрії? Так само і я. Як я буду жити без мрії? Звісно, це все не оправдовує мене, треба братись за роботу. Я обов'язково за це діло візьмуся, адже я дуже люблю вишивати, і хрестик мені більше до душі. Хоча останнім часом я вишиваю дуже багато бісером. Ось така новиночка від Нової Слободи. Показала вам, розказала. Я, звісно, дуже-дуже задоволена, дуже тішусь. Дуже мені приємно було отримати такий класний подарунок, ще й так молнієносно. О, співведучий починає вже підвирядовувати, тому час закруглятись. Всім гарного дня, дякую за перегляд.